Всім вітання, слава Україні! Вже зараз плануємо копати картопельку. Картопелька ще не дуже й посохла, ще й листочки койде, але вже треба копати. Будемо копати отаким драконом, мотоблоком. Поставили лапку. О, зараз спробуємо, що воно покаже. Поставили таке ґрунтозацепи, колеса. І спробуємо, подивимося, як воно буде копати. Прокопали рядочок, тут ще поперечник два прокопав. Ну, що сказати, цією машинкою, мотоблоком, мотоблоком, це перший раз я копаю картоплю. От, завжди ми копали мототрактором. Що сказати, копає доволі непогано. Ми навіть вирішили спробувати, щоб не вбирати оце картоплиння, а так прямо по картоплинню. Ну да, трішки забиває там його. Під мототрактор ми завжди його вбирали. Не знаю, можливо, і зараз будемо виривати, тому що погано по врожаю. Ну, така. Я бачу, що вона не дуже рясна, але тут десь і роздовбала колесом. От.
Ну що, мотоблоком, звичайно, трішки важче. На мототрактор сів і поїхав, регулюй тільки там. Ми вирішили спробувати мотоблоком, щоб тут менше затаптувати мототрактором, бо йому багато треба розвертатися. І внизу там гарбузи, там треба або лопати откапувати, бо немає місця для розвороту. Спробуємо ще кілька рядків так, а потім може викопаємо поперечне, можливо, і мототрактором будемо. Ну там ми вже приспособимося. Ну а так, доволі сильна машинка, непогано довбе, сили вистачає, але оце картоплиння, ви бачите, ще і наматується сюди на колеса. От, ну на оську наматується. Таке сміття це. Тож побачимо, можливо, ми повириваємо картоплиння і буде доволі так непогано видовбуватись. Отакий рядочок. Видно, не видно, я скажу по цьому року, що багато у кого доволі таки слабенька картопля. Скажу, нічого. Можливо, не така рясна. Це сорт Пікассо. Ми її найбільше садимо. О, посівна така є. Ладно, будемо, поки сонечко не вийшло, будемо збирати, можливо, тоді щось будемо копати, ще покажу. Продовжуємо копати. Така у нас технологія вибирання. Відразу ми її сортуємо, картоплю. У нас три відерця, це для, для дрібненької, таке маленьке, бо її небагато. Посівну і здорову вибираємо. Звичайно, так довше, ніж всю в ряд, а потім в копицю і перебирати. Але зразу ми вибрали і вже потім не перебиратися, вже вона по сортам, не треба буде сидіти і все. І так як з картоплинням копати трішки хуже, то зразу я йду і сусідній рядок вириваю картоплиння. От. І отак пробуємо, отак ми копаємо. Прокопали, по рядочку зразу картоплиння вибрали і ще по рядочку викопали. От, отак, поки сонечко ще не дуже високо, тут тіньочок ще копаємо, бо вдень досить жарко. Ну, а картопелька врожай, як ви бачите, ну, тьфу-тьфу-тьфу, по сьогоднішньому году, по цьому году доволі таки гарна картопля. Не знаю, як інші будуть сорти, але це доволі непогано.
Прокопали ще два рядочка, і це, мабуть, зараз останніми визбираємо і все, тому що буде пекти сонце, картопля буде гаряча, що вона там не запрівалася в кучі. От. Отака система. Визбіруємо відразу по сортам. Посівна відразу в сітки такі овочеві. І до наступного року. Ну отак, почали копати картопельку. Тож на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Всім пока, всім гарного врожаю. Все буде Україна!